Шалом, це Славко. Я сьогодні лютий, то що в мене творча криза з ножами і Асі нема, щоб зупинити трансляцію, тож поговоримо відверто. Сьогодні нам будуть з усіх рукомийників впихувати парубія. Я би сказав, буря в стакані парубія. Я за вибір цілей і їх адекватність скажу потім, але я скажу після Сімферополя розвідувального корабля, після каналу Бистрая, де це все відбулося, розумієте? Ось де успіхи ворожої диверсійної діяльності на каналі Бистре. Що ви розумієте, що таке гирло Дунаю для європейської торгівлі, і світової, і діяльність противника там, і удари по цій землечерпалці, по углубленню рис, русла. Я так розумію, що українська меншість на фронті, а більшість українського війська, особливо флота, і в хуй не дує. Я здогадуюсь, хто на тих судах і кораблях служить, і як воно все виглядає. Так що треба говорити за диво, що ми іще існуємо і боремося при таких от подіях на рукаві Бистре, власне, на нашому каналі, на що його було копати, щоб тепер, на що було, каже, здобувати, викапувати Чорне море, щоб москалі там диверсії влаштовували. Тепер за Дружківку. Ви самі знаєте, нас лякають, що ті самі бригади морської піхоти тепер концентруються на, в напрямку на Дружківка з Попового, от Полтавка, Поповій Яр, і вони обіцяють перти на Дружківку. Щось воно глибокенький виступ намалювали, ну після Кучерового Яру ясно, що тепер всі будуть малювати виступи. Можна повірити в концентрацію там морської піхоти, якщо ті, хто говорять, що кажуть, але ви самі розумієте, що окончательне рішення проблеми Донбаса при такій конфігурації, при таких діях, власне, на флангах і при такій кількості мішків, тут ми вже знаходимося на тому рівні, де не справді, я розумію Адольфа, чому він був за фестунги, а генерали говорили, надо сокращать линию фронта. Тут уже не для чего сокращать, тут нужны фестунги, тут нужно время тянуть, розумієте? Поки не всіх парубійов перебили. Тепер за головне, за те, що всі так возбудились. Ясно, що все це робиться на замовлення противника. Що все це йде в кампанії денацифікації, і хто там був Портніков поставити його вам для разнообразия, та не буду. Все ясно, що йдеться, це все догодити комусь з денаціоналіз... як це, з денацифікаторів, догодити Путіна, показати, от ми убили бывшего чоловіка. Розумієте, всі оці вбивства робляться без українців, не для українців.
І результат буде, який може бути результат на українців, коли воно робиться без нас, не для нас, а кимось там на Москві, щоб задовільнити фантазії оцих от далеких від України людей. Ну, був Парубій, бивший чоловік. Ну, ясно, що йому Майдан не можуть пробачити. Так тут ще є ж, слухайте, є ж Яценюки. Є кого ще, ви розумієте, ви маєте з народною українською ненавистю консультуватися, щоби вразити, щоби сподобатися українцям, треба робити те, що за що вони буркотять між собою, розумієте, заздрість українську треба харчити. Розумієте, народ хоче боротьби з корупціонерами, народу плювати на боротьбу з дена-, з, на денацифікацію, розумієте, ми тут всі, як би це я вам сказати, нас всіх не денацифікуєш. Ми тут всі такі, розумієте, нам, ну, вбивати ідеолога, ну, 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 воно смішно, розумієте, українець хоче іншого від братнього народу. Якщо ви вважаєте себе братнім народом, ви маєте вирішувати наші проблеми, а не свої. Дали пенсії на Херсонщині, добре. Тепер повбивайте наших корупціонерів, щоб ми нарешті могли потішити нашу заздрість. А то, ну, що таке в Сихові воно живе? Ну, ну, господи, ну... Ну про що там? А якщо відверто, де війна? Найкращі сини України гинуть кожен день на фронті. І нещасні, невинні люди, діти, навіть коти гинуть під руїнами, під уламками будинків. За що їм така доля, розумієте? Рано чи пізно і мене тополі не враз-, не, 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 не врятують, або когось із моїх глядачів навколо наших п'ятихаток. А вони нам розказують, ах, Парубій, ах, цера. Ну, Парубій і Парубій, слухайте, на те і війна, розумієте? Ви думаєте, якщо ви отгородилися від призову, від мобілізації, від суду, від розслідування, від Бога закупили, то вас не достигне, всі там будете. Розумієте, а Путіну треба сказати, не тих ти б'єш, дурак. Ми б'ємо краще. Ви розумієте, що всі ці жалюгідні, як би це сказати, потуги відповісти на український терор, вони смішні. Ми били справжніх, розумієте, бобров, там генералів, там такі пуриці були. А що таке Парубій? Парубій існує тільки в уяві москвинських ідеологів, розумієте, він існує навіть не в українській уяві. Так що ми тут маємо сприймати його як чергову жертву війни, що значно краще за Парубія гинуть на фронті без усякого... без усякої згадки за них, давайте відверто, розумієте, нас на Парубія не пронять. На всі оці от випади їхні мелкотравчаті, треба казати, давай іще, слабо більше. Розумієте, у нас війна, війна екзистенційна. Якщо вони не знають, де знаходиться наша екзистенція, то тим краще для нас і тим гірше для них. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.